Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як повістки на роботі. І з'ясуємо, чи має право роботодавець видавати вам повістки, так, які прийшли від Т Ц К, взагалі, яким чином буде відбуватися ця процедура. Я вам розповім про один нюансик в постанові п'ятсот шістдесят щодо оповіщення роботодавцем свого працівника. І також ми з вами з'ясуємо відповідь на таке часте питання, як яка відповідальність за те, якщо я відмовлюсь від отримання повістки, яку вручає мені роботодавець, або не явлюся, так, до Т Ц К за результатами вручення цієї повістки. Поїхали! Постанова п'ятсот шістдесят, вона в нас визначила дуже багато цікавих нюансів, так, стосовно в тому числі і заходів оповіщення. Так ось якраз станом на сьогодні я бачу, мої клієнти, так, юридичні особи, почали отримувати цікаві запити від районних військових адміністрацій або від обласних стосовно того, щоб вони уточнили свої дані відносно, які в них є працівники, який в них ведеться військовий облік, так і повідомили по додатку п'ять правил військового обліку, так, ведення всіх працівників, які є, тобто зробити уточнення. Ми ж всі з вами розуміємо, так, що після цього, коли ваш роботодавець або ви є роботодавцем, так, надате, надасте цей відповідний список, наступне, що треба буде чекати, це розпорядження від Т Ц К, так, або військової адміністрації щодо здійснення заходів оповіщення ваших працівників. Да, буде список, будуть повістки, в яких буде чітко зазначено, кого повідомити, кому вручити, коли який працівник повинен прибути до Т Ц К. І, звісно, якщо ж роботодавець не виконає ці вимоги, то буде накладено на нього штраф, так, по статті двісті десять прим один КУпАПу. Однак, я завжди кажу одне: все, що відбувається, повинно відбуватися відповідно до чинного законодавства, з його дотриманням. Ось цією постановою п'ятсот шістдесят врегульовано певні так порядки оповіщення працівників саме роботодавцями. Пунктом тридцять першим постанови п'ятсот шістдесят визначено, що повістки мають право вручати представники підприємств, установ, організацій, так, на території саме цих підприємств, так, або місця виконання роботи працівника. Тобто бачимо, що є таке право. Станом на сьогодні на керівників підприємств, установ, організацій, тобто так, на ваших роботодавців, з моменту отримання розпорядження від військової адміністрації або Т Ц К, на них покладається такий обов'язок. Ось вони отримали, вони зобов'язані вас сповістити, видати наказ по оповіщенню, визначити відповідальну особу і вручити вам повістки для того, щоб ви прибули до Т Ц К.
Не потрібно так брати повістки, як я кажу, від кого попало, да? Від всіх, хто вам їх дає, не треба вручати кому можна тільки ваші документи. Стосовно як ваших документів, так і стосовно повісток мають право вручати лише особи, уповноважені на вручення повісток, що підтверджується відповідним посвідченням. До речі, в мене є спеціальний продукт, розроблений для вас, для того, щоб ви були обізнаними, так і себе впевнено відчували під час зустрічі з Т Ц К. Це пам'ятка для військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Ви її можете придбати за посиланням в описі під цим відео. І я в подарунок вам надсилаю паперовий примірничок. Купуйте, не пожалкуєте. Тобто ми з вами з'ясували, так, уповноважена особа, я за це завжди кажу, я думаю, ви теж дивилися і різні відео. Тепер ми з вами чітко з'ясуємо таке, відповідь на таке питання. А ось якщо, так, якась, від, от там, наприклад, представник, да, там, на, на вашій роботі, да, вручає вам повістку, а чи уповноважений він на це, чи ні? І тут ми з вами уважно дивимось постанову п'ятсот шістдесят, пункт тридцять перший. І там прописано чітко, що представники підприємств, установ, організацій, визна-, уповноважені так, вручати повістки, визначаються в наказі відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої на вручення повісток. І це ось посвідчення, відповідно, так, воно видається або головою військової, обласної військової адміністрації, або районної. Тобто ми з вами приходимо до висновку, так, якщо вам вручають повістку на роботі, так, яка прийшла від Т Ц К, то ця особа має мати також і посвідчення для того, щоб ви могли впевнитися, чи дійсно вона уповноважена на це, чи ні. Тобто будь-який представник, так, який був назначений керівником вашого підприємства на вручення повісток, не може бути лише, це буде підтвердженням тільки посвідчення, яке буде видано, так, військовою адміністрацією, відповідною, або районною, так, або обласною. Це ще раз я повторю в пункті тридцять першому. Так? І лише після цього в неї виникає цей обов'язок, так, на вручення повістки, у вас виникає обов'язок, да, її прийняти. Будь від кого, ви ж пам'ятаєте, не приймаємо повістки, приймаємо лише від тих осіб, які уповноважені на вручення повістки і які вам надали це посвідчення. Ми з вами в пункті тридцять сьомому побачимо таку теж фразу, що за місцем вчинення роботи, да, військовозобов'язаним може бути вручена повістка або представниками які безпосередньо, да, працюють на підприємстві, або групою оповіщення, які, до складу якої також можуть входити представники, так, підприємств, установ, організацій. Тобто ми з вами робимо все ж таки висновок. Да? Якщо роботодавець визначає особу відповідаль-, відповідальну за оповіщення, то обов'язково цій особі керівник відповідної військової адміністрації зобов'язаний видати службове посвідчення. Воно пред'являється, так, воно посвідчує повноваження особи, а також особа повинна пред'явити паспорт, так, або відповідний інший документ, який посвідчує так її особу. Тут ми з вами з'ясували. Ось такий є цікавий нюанс постанови п'ятсот шістдесят. Тому роботодавці, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що ви можете, да, призначати відповідальну особу, однак вона має підтверджувати свої повноваження і має видаватися посвідчення. Будь-хто в нас вручати повістки не може. Я розумію, що цим, цією процедурою вони думали собі спростити так всі моменти, однак ми з вами з'ясували, що в постанові п'ятсот шістдесят це прописано, має бути посвідчення. Тому є посвідчення, тоді отримуємо повістку. Немає посвідчення, так виданого відповідною адміністрацією, тоді, знову ж таки, у вас нема обов'язку її приймати. Детальніше про посвідчення ви можете дізнатися в моїй пам'ятці, так, і я нагадую, що там діє акційна ціна лише до нуль першого нуль сьомого двадцять четвертого року. Спішіть її придбати, там багато цікавої та потрібної вам інформації. І, до речі, якщо будуть відповідні зміни в законодавстві, то я буду її оновлювати для того, щоб ви були завжди в курсі всіх актуальних законодавчих змін і змогли своєчасно відстояти так свою позицію стосовно оповіщення роботодавцям своїх працівників. Добре, видали наказ, так, і повинні довести цей наказ, так, до відома працівників, так, своїх. Якщо ви, наприклад, перебуваєте у відрядженні або у відпустці, так, то в будь-якому випадку оцей ось наказ доводиться до вас шляхом надсилання рекомендованим листом засобом поштового зв'язку на вашу адресу цього наказу. Тобто, так би мовити, щоб ви були в сто відсотків повідомлені про те, що вас викликають до Т Ц К. Наприклад, да, випадки, вам вручають цю повістку. І дуже часто бачу, що звертаються з таким випадком, а що буде, якщо я відмовився від її прийняття, я сказав, не буду її прийняти, приймати цю повістку і написав заяву на звільнення. Так ось в цьому випадку ви маєте право дійсно відмовитися від повістки. Вас ніхто не може, да, примушувати, примусувати робити те, чого ви не бажаєте. В цьому випадку роботодавець він складе акт про відмову від отримання, да, повістки і, в свою чергу, надішле ці дані протягом трьох днів до Т Ц К і повідомить про те, що ви відмовилися від повістки. Т Ц К так дізнається про те, що ви відмовились, і, звісно ж, вон, вони на вас складуть протокол і, я думаю, в будь-якому випадку притягнуть до відповідальності. Ну, я нагадую, да, завжди кажу про те, що в нас відповідно до статті двадцять першої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там зазначено, що ваш обов'язок з'являтися за повісткою, так, обов'язку стосовно приймати її не прописано. І, до речі, це підтверджується в тому числі і судовою практикою. Тобто тут штраф під питанням. На вас може бути накладено так штраф, буде ініційована процедура щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності, так відповідним Т Ц К. Хочу з вами також поговорити і стосовно, чи все ж таки роботодавець може вас змусити з'явитися за повісткою. Да? Тому що, як ми бачимо, то на роботодавця в тому числі і покладається обов'язок, да, там, проконтролювати цей процес або забезпечити ваше прибування до Т Ц К. Дуже багато чули думок про те, що о, це роботодавець повинен мене там засадити в машину, взяти або за ручку, так і доставити до Т Ц К. Ні, там таке в нас в законодавстві не прописано. На роботодавця дійсно покладається обов'язок, да, стосовно того, щоб він забезпечив ваше прибуття. І ось саме забезпечення, воно заключається в тому, що він вам, наприклад, да, надає звільнення від робочого часу, так, відповідний проміжок часу виділяє для того, щоб ви з'явилися в Т Ц К. Тобто надати цю можливість звільнити вас від роботи, да, на певний період, щоб ви прибули. А якщо ви не прибудете, роботодавець не несе за вас жодної відповідальності, роботодавець повинен лише дотриматися процедури оповіщення, тобто наказ сповістити вас, да, в разі все ж таки наявності у відповідальної особи посвідчення, да, вручити вам повістки і відзвітуватися про це. Там є чіткі строки, так, які він повинен дотримуватися. От якщо буде якась порушена процедура, то тоді дійсно на роботодавця покладеться штраф. Но заставити вас йти в Т Ц К на роботодавця такого не розповсюджується. Це лише а, ваш обов'язок. Обов'язок роботодавця вас сповістити. Тепер давайте з вами підсумуємо. А, роботодавець дійсно має право вас сповіщати про прибуття до Т Ц К. Дійсно має право вручати вам повістки. Однак це може робити лише особа, уповноважена на вручення повістки, і в разі, якщо вона вам пред'явить відповідне посвідчення, яке видається відповідною військовою адміністрацією. Про посвідчення ми з вами детально теж розмовляли. Якщо вам не пред'являють посвідчення, то тоді у вас не виникає обов'язку приймати цю повістку. Тобто відповідальності так як не у роботодавця, так і у працівника не виникає.
Роботодавцю, так, відповідальної особі має видати це посвідчення відповідний орган державної влади. Тому це його вже обов'язок, це їхні вже моменти, так, їхня компетенція. То вона буде, якщо ви отримали повістку і розписалися за нею, то ви дійсно вважаєтесь належним чином повідомленим, а отже, не прибувайте, буде до вас застосовуватися штраф. Роботодавець не може вас змусити прибути до Т Ц К, там, або доставити вас до Т Ц К, так, здійснити відповідні заходи, в тому числі він не може змусити вас приймати цю повістку. Теж нагадую, да, сподіваюся, що і працівники це теж розуміють, да, що кожен роботодавець, він на своєму підприємстві повинен, так, здійснювати відповідний військовий облік. За нездійснення військового обліку штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також подається відповідна звітність, так, як до Т Ц К, так і до військових адміністрацій. Ведеться відповідний облік. В цій звітності, так, там встановлені відповідні терміни, повідомляються як про звільнення, так і про прийняття працівників на роботу. І на роботу ж, так, військовозобов'язаний може бути прийнятий лише за наявності військового квитка, лише за наявності військово-облікового документа. Якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Я та моя команда з радістю вам допоможемо, проконсультуємо як з мобілізаційних питань, так і з інших юридичних питань. Ви можете записатися як онлайн, так і за телефоном. Всі контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої та юридичної інформації.